Ідеальний варіант візочка на будь-яку погоду. Якщо сонечко, сніг, дощ, ви можете повністю закрити свого малюка. Зручний чохол на ніжки, який також розкривається для зручності спереді. Зручний капюшон, який подовжується. Також можна підвернути козирьок. Далі в нас хороше спальне місце. Тут місця вистачить дитині і в зимовому одязі. Має вентиляційні віконечка ззаду, їх також можна зручно зафіксувати за допомогою кнопки та карманчик для мами. Як завжди, є оглядове віконечко, щоб ви дивились на свого малюка. Та найбільша її перевага – це складання. Вона дуже легко, дуже просто складається, невеличка в зібраному вигляді, і її дуже легко транспортувати з собою. А також вона дуже круто розкладається. Вам потрібно просто натиснути на кнопочку, і візочок майже все зробить за вас. Передні колеса мають фіксатори. Легка, дуже зручна, з нею легко маневрувати та їздити по будь-якій дорозі. Навіть така дорога для неї є не проблемою.